Возлюблені у Господі, браття і сестри, в сьогоднішньому Євангелії продовження Євангелія Яна Богослова, яке ми чули вчора на нічній літургії, про те, що спочатку було Слово, тобто Бог, Ісус Христос називається Словом або Логосом по-грецьки. Ми сьогодні чули про те, як Іоанн Хреститель послужив проповіді в місії, тому він називається предтечею проповіді цього світла. Свої його не прияли, і так само Іоанна Предтечу не прияли. В сьогоднішньому ж посланні свому наш митрополит Феодор акцентував про те, що кожен із нас може також служити своїм ближнім, в тому числі приходу, громаді, своєму суспільству. І от я хотів би поговорити сьогодні на тему, як ми можемо служити. Зокрема, розкажу вам розповідь для того, щоб навчитись, як потрібно дивитись на своє служіння і, зокрема, в церкві, і будь-де, в будь-якому місці, де наставить Бог. Великий піст я також читав книгу, вам дуже рекомендую, яка називається «Родственні душі». «Родственні душі» можна знайти в інтернеті, де багато цікавих випадків, які були в натурі, в деяких з них замінені імена, для того, що люди просили не, не вказувати, щоб ніхто не догадувався про чудесні події з ними, а в деяких навіть залишаються такими, як вони є. В цьому, якому я розкажу, вони такими і є. Історія відбувалася на початку дев'яностих, тобто на нашій тямі, як кажуть на Закарпатті, в одному з монастирів. Один монах, який ніс послух келаря. Келарка – це там, де храняться продукти. Мука, гречка, олія. В монастирі багато буває братії і, відповідно, багато продуктів, які люди жертвують, треба правильно хранити. Це непроста задача. Я думаю, господарки розуміють мене, про що я говорю. Але коли це чоловічий монастир, жіночої там немає допомоги, то чоловікам десь важко такі прості для господарки питання виконувати. І от келар, він якраз виконує на ньому послух, це називається, да? Тобто служіння, яке він виконує, це послух, який йому дав ігумен. Кожний монах має свій послух.
Щоб зберегти ці продукти, щоб вони не пропали, щоб моль не завелась. Ну, взагалі не буду перечисляти. І от отець Касіан, так було звати келаря, він подумав, у мене, мабуть, у монастирі найважче послушання. Після ігумена, звісно, тому що на ігумені він сам признавався, велика відповідальність, не дай Бог, за братію відповідати перед Богом треба. Але якщо взяти після ігумена, він каже, от ризничний, він собі так думав, що йому там, він в алтарі постійно складає ризи, чистить ризи, миє ризи, да, там, всю утварь церковну, це ризничний називається в монастирі. Економ, він керує господарством, самослово, да, говорить, зокрема, роботами по огороду. Якщо є монастир багатий, в нього і буває техніка, трактори і так далі. Тобто це все під ним. Отець Касьян був з села, йому не привикати, як то кажуть. Він собі подумав, для мене подумаєш, там на огороді трудитися, це теж молитва, труд, прекрасні речі. Но тут, от, каже, світло часто пропадало, монастир був в глибинці, особливо в зимовий період. Падали вітки на лінію, яка вела електропередачу. І <clears throat> коли світла немає, в келарці є холодильники, тому що певні продукти зберігаються при певній температурі. То була ціла суєта з ними. І він, от, бідний, мучився постійно в цьому плані. Потім, каже, дивлюсь, іконній лавці трудяться монахи. То взагалі прекрасна робота, каже, сидять, скільки в нас паломників, у нас монастир далеко, в глибинці. Каже, поки паломників нема, сидять собі, книги читають. Ото, каже, монахи настоящі книги читають, руководствуються. А я тут от в поті лиця вкалую в цій келарці. І ніякої вдячності нема, всі обіжаються, тому що всі приходять е, по, по, по благословінню ігумена, хто захворів, наприклад, він питається частіше і не такою їжею, як всі. І він приходить до келаря і каже, мені ігумен благословив, ти мені видай там, наприклад, таку-то їжу. І він видає, а потім хтось щось комусь не подобається, ті потім кажуть ігумену, що їжа була недобра, він получає. І от він так собі думав, унивав, і в кінці кінців наважився підійти до ігумена, якого звали отець Саватій, з цими думками. І отець ігумен, недовго тіряючись, він йому не вказував ні на який послух, просто сказав, мені дуже важко, я би просив, якщо це можна, замінити мені послух. Бо я постійно гніваюсь, а це для монаха дуже плачевно, як і для любого християнина. Я постійно ропщу, я постійно осуджую братію, і мені кажуть, це ж всі до мене неблагодарні. І я тут в монастирі, виходить, тільки гріхи приобретаю, а не наоборот святість. Тому щось неправильно ви мені дали, то, мабуть, не моє. Я би от з удовольствием любу другу роботу, я так собі думав, нема послушання, яке би я не виконав. Слух у мене є, на клірос можу піти співати.
Устав вивчу, буду уставщиком, тому що в монастирі багато послухів. Що треба, то буду виконувати, тільки не цю роботу. Ігумен помолився, сказав, зайдеш до мене ввечері. Помолився і каже йому, будеш у іконній лавці. То, що, каже, потім це пише от отець Касіан, розповідає, то, що я подумав, саме легке, я, каже, так зрадів. Господи, тепер буду книги читати, не буду мати цієї суєти. Нарешті, ти, ти є, Господи, милостивий, почув ти мене, виправив помилку ігумена, який неправильно мені дав послух. Так він радів, так ликував, поки не почалося послушання. А почалося воно так, як він далі пише, все по своїй пам'яті. Протягнув він там всього три дня в іконній лавці. І з коліном, на коліна падав перед ігуменом, просив пробачення і казав, Господь мене врозумив, не буду ніколи більше, що мені не скажеш робити, то буду виконувати, тільки пробач мене. Тому що що в нього почалось в іконній лавці? Він прийшов, взяв собі книжку про Афон, думає, ну буду тепер читати, часу не мав раніше. Тільки, каже, я вмостився, двері відкриваються. Приходить весь блатний такий в кольцах, кожана курточка, чоловік. Мне надо крест с усилением. Він каже, ну я монах давно, більше двадцяти років, я таке не чув. Що значить з усилением? Може, з украшенням ви священнику хочете купити, ну от як ми носимо? Нет, я себе хочу купити. З усиленням. І от вони з цим чоловіком минут п'ятнадцять, ай, бестолковый ты монах, пойду я к игумену нажалуюсь на тебя, не понимаешь ты такое, что с усилением. І пішов той дійсно, багаті ж люди такі, що кого ви там поклали? Я прийшов, він мені не може хрест з усиленням продати. Далі приходить вся розкрашена, в міні-юпочки, манікюрчик, все як має бути дамочка. Легкого, така одіта, легкого покрою. Для монаха це особливий соблазн, для любого чоловіка соблазн, для монаха особливий. І починає з ним говорити хоч про що, а як правильно записки писати, а як то? А він каже, а я тільки Ісусу молитву творю, в мене іскушення, дивитись на неї не можу, а вона і уйти не може. Продав я їй там, щось купила в мене, каже, і не пам'ятаю вже що. Фу, слава Богу, мостився, опять вона забігає. А ви мене неправильно розчитали, ви мене обдурили, я вам дала там таку-то купюру, ви мені вернули неправильну здачу. Ой, простіть, дамочка, виймаю, каже, даю їй опять, вона опять вийшла довольна. А тут я дивлюся, у мене недощот. Що я ігумену скажу? Я ж монастирські гроші неправильно їй вернув.
Господи, помилуй. І от почалося далі, він багато ще розказує, на чому я не буду, таких іскушень. Він каже, не до книги мені було, лиш думав я, який тут нещасний монах, який несе тут послушання. Він же в міру фактично, а ми ж з міра утікли. А ми тут в міру знову, тому що з мирськими людьми приходиться мати справу. І от від кінці кінців, то, що я вже сказав наперед, він був у ног ігумена. А той, як мудрий, вернув його опять на келарку. І той каже, яке прекрасне в мене послушання, яке я раніше не цінив. Отак і ми, браті і сестри, деколи і в церкві не розуміємо людей, яким даний послух. Думаєте, дуже легко бути свічного ящика. От вчора ми тільки навіть говорили, людина там практично й не молиться. Я згадую себе, коли молодим священником був у Мукачівському монастирі, і мене посилали от Великий піст сповідати. І ти сповідаєш всю літургію, тому що дуже багато сповідників, всю літургію ти там сповідаєш. Приходиш, тільки причастишся, потім йдеш додому і думаєш, та я ж на літургії навіть не був. Я й не помолився, Великий піст. Я тільки слухав, як мусор на відро в мене кидали мусор. Я ж навіть не помолився, як хотілося би помолитись. От в кожного, що Господь ставить, треба виконувати і не роптати. Господь це приймає вище поста і молитви, послушання. Чому це говорять в монастирях? То, що я не помолився, не біда, но скільки я людей посповідав, я то розумію. Так само людина, яка там стоїть, вона теж не молиться, вона виконує послух Богу, бо як без неї там? Тільки головне, щоб вона теж правильно це робила. Так і інше послушання. Легко завжди нам кажеться, от я би там був, я би то не так робив. Я вже пропонував, давай, ставай. Коли дійшло до діла, ні, я не стаю. Тут у нас люди були такі. Давай, ставай, я тобі благословляю. Ні, я не стаю, бо там то, ага, но тоді не засуджуй, коли сам не можеш сказати, що давай, я зроблю то по-іншому, краще. Отак, браті і сестри, і в світському житті <clears throat> нам завжди кажеться, що ми би були на місці начальника, я говорю зараз про світську владу, про наших керівників, про, якщо це приватний бізнес, навіть про власника, нам кажеться, що ми би були власниками не такими. Ну давай, попробуй, в маленькому навіть, покажи на ділі. І потім ми розуміємо, що таке, Господи, дай мені бачити свої немочі, свої гріхи, не засуджувати свого брата. Хай Воскреслий Христос, браті і сестри, всім нам допоможе, що ми були в єдності з сім'єю, один одного розуміли, прощали недоліки, і кожний той послух, якому даний, ніс смиренням і з благодарністю Богу, що Господь дає можливість йому послужити, чи в церкві, чи в іншому е, суспільному місті. Тому що, служачи людям, ми служимо Богу. Пам'ятаємо, що як Христос сказав, що навіть милостиню, яку ви даєте, ви мені робите. І є друга цитата Святого Письма, яка ще чітче і ярче підкреслює це. Що ви не зробили одному з малих сих, то ви мені зробили. Там сказано будь про що. Тому, коли ми служимо, нам раніше правильно підбирали професію. Не де ти більше грошей заробиш, а де ти більше чувствуєш, що тобі самому буде приємно. Кожна професія – це служіння людям. Кожна, любу забери. Чому так Іоанн Златоустий говорить, у людей є різні матеріальні, е, як це правильно сказати, уровні життя. Ну, це не то слово. Тому що якщо б всі були одинаково, от як комунізм будували, ну то хто вулиці би підмітав? Ну всі от одинакові, що я маю вулиці підмітати? Повірте, не було би графіка, як в під'їздах колись робили, що по черзі будемо підмітати вулиці. Бо є люди, інтелект, і тоді, якщо всі так одинаково, то тоді хто буде вченим? Чому вчений, який... Ми ж не маємо всі такого розуму, як він. Чому він має таку ж зарплату получати? Ясна річ, це само, само очевидно, що людина, яка має більше талантів, вона має більше получити. Менше, яка Богом обділена, ну радуйся, в тебе менше відповідальності. Увага, да? Ти менше відповідаєш, менше дано тобі, каже Спаситель, менше з тебе потребують. І тому тій людині теж добре. Зараз, наприклад, вулиці підмітати не можуть знайти людей. двадцять тисяч гривень зарплата. І не можуть знайти в АВ постійно оголошення. Ну хто з нас піде? двадцять тисяч чистими на руки, без, без перебільшення. Ідіть, куча місць. Я навіть сам, коли це побачив, не вірив, а потім дивлюся, коли ранком їдеш, скоро ранком по городу, зверніть увагу, є більшість циган. Но вже десь вісімдесят п'ять відсотків циган, а друге білі люди. Я реально бачив білих людей, які йшли, тому що це хороша зарплата, і підмітали вулицю. Ти пішов, замів, шеф прийшов, подивився, мусора немає, і все, вся твоя відповідальність. А за двадцять тисяч десь можна на складі робити, і щось не дорахував, щось не це з тебе зняли, ти прийшов нервний, постійно переживаєш, постійно, а там чоловік на свободі, в нього нервів нема, а нерви здоров'я забирають. Но ніхто не піде, правильно, бо ганьба. А кожна робота, чому каже Златоуст, потрібна. Бо уявіть собі, що ніхто не буде замітати вулиці, що з нами буде? Ну, ми, в принципі, так якось уже й жили, і живемо. Нас, коли пам'ятаю, до мене запросив, я знімав квартиру в багатоповерхівці, і приїхали словацькі священики сюди, мінівенчик, сім чоловік. Коли вони зайшли в наш під'їзд, вони за голову взялись в прямому смислі слова, вам кажу.
А ми вже просто привикли. Нам, коли ти привикаєш, нам кажеться, що так має бути. А вони кажуть, як ви в такому живете? Це, мабуть, самий ужасний район, який ви прийшли, да, тут. Я кажу, та ні, в принципі, це навіть не самий ужасний, новий. Тоді я жив. А вони кажуть, та як у нас в під'їзді коврики, квіти стоять, у нас ніхто як вдома в себе, ніхто не, не, не огарок не кине, а у нас люди, вибачаюся, як туалет зробили, обписують стіни. Що, це говорить про який наш рівень, правильно? Що, що ми за люди навіть, які себе так не поважають, самі в такому жити. І далі метра від своєї квартири ніхто нічого не зробить. От ще мій коврик, який стоїть перед дверима, ну це ще я захищу. А далі плювати, що там далі. А це далі так ми йдемо. Ми пам'ятаємо дев'яності, коли хулігани ходили, вибивали світла, які горіли, світла не було і так далі. Яка тут цивілізована країна, цивілізована людина? І що далі робили? А тепер уберіть, що цих людей, які навіть то роблять, що роблять, що прибирають то, що прибирають. Так от ми, розумієте, от ми це так, якби от вас зараз завели отут на Радванку у циганську хрущобу, оце так європеєць приходить десь до нас, вони так до мене йшли тоді. Я так уявив себе, як той циганин у тій хрущобі, є, що я жию. От у них таке було відчуття, що ужас один, да, от. І тому це від нас залежить, тому кожний, що чим займається, не треба цього стидитись, чи ти прибиральниця, чи ти швея, чи ти бухгалтер, чи ти ще будь-хто. Роби це в славу Божу, від душі, як для людей, користь принось і Господа прославляй. Тому хай Господь нас укріпить в цьому, в цьому наша буде єдність, до чого я говорив, якої нам сьогодні бракує, а із-за цього нам бракує всіх інших речей. Христос воскрес!